Так, покажу зараз клеми якісні, металеві. Це метал, не пластик. Так. Чим вони кращі за інші, показую. По-перше, ідеальна форма, без різних там заусенець від лиття. Бачите, гладенька, поліровані. Далі ось цей болт, він дуже е, високий. Сюди можна під'єднати не тільки один дріт, так як в інших, а дуже багато дротів сюди накинути і затиснути їх ось одночасно все на одному болті. Ось так затиснули і тут під'єднуєте всі. Не потрібно ніяких гаєчних ключів, пласкогубців, просто руками все робиться. Отак раз, затиснули руками, дуже міцно тримається. Оце також підкрутили отак рівень затискання, от, до якого вам потрібно. І взяли так раз, от. Тугіше хочете ще, і, і зажали. Ніяких не треба ключів, все вручну знімається, затискається з будь-якої сили. Хочете ще сильніше, ще ось тут надавили і буде взагалі суперсильно. Оцим регулюєте, більше-менше затискати. От. В будь-яку сторону от рухається. Вверх, вниз можете, абсолютно в будь-яку. Для зручності це зроблено. Це плюсова, ось на ній плюс позначений. Прям в металі видавлений. Так, ось так виглядає, дуже круті. Ось мінус чорний. Червоні і чорні. Супер. Тут от мінус видавлений. Так, по розмірам швидко покажу розміри. Значить, ще під клеми йдуть ось такі. Можна їх роз'єднати легко і поставити прокладки, ізолюючи на всяк випадок. Лишнім не буде. От вони товщиною два і вісім, два вісімдесят два. Внутрішній діаметр вісім, дев'ятнадцять, зовнішній сорок. Товщина цих п'ять міліметрів є. Ну, діаметр цього внутрішнього, зовнішній тридцять. Ось. Далі самі клеми. Давайте візьмемо плюсову. Ось.
сімнадцять вісімдесят три. Це відкручено, не затиснуто. Далі ось цей болт товстий. Давайте його заміряємо. сім і шість. Так. Тут по розмірах швидко пробіжусь. двадцять п'ятдесят чотири. Товщина. Зацініть, яка товщина. три дев'яносто п'ять. Так, тут чотирнадцять дванадцять. Зовнішній. двадцять три сімдесят п'ять. Далі коментувати не буду, ви просто дивіться собі, кому це важливо. Далі. От. Можете прям три де модель намалювати по моїх розмірах. Я тут заміряв. Так. І чорний. Ну тут різниця вони тільки.
Так, ну все показав. Все, кому потрібно, звертайтесь.